Вітаю вас на останньому занятті пояснення практики. По-перше, хочу сказати дуже дякую вам за увагу. Дякую, що пройшли цей курс разом зі мною. Маю надію, що вам він сподобався. Зараз розкажу, що треба зробити. По-перше, тут у вас шаблони в цьому документі всіх завдань і уроків, які я пояснював в третьому модулі. Тут є групування, тут є діаграми, подивитись, все з попередніх уроків. Є шаблони, ви можете за цими шаблонами зробити за мною це все. Якщо захочете додаткові якісь, можете взяти приклади, розглянути. Тобто тут для вас всі ці шаблони, все абсолютно подано буде. Вам треба буде це розв'язати. Це, як ви бачите, заповнене, у вас це буде деякі заповнені, деякі ні. Спеціально для того, щоб практикуватися. І фінальне завдання. Фінальне завдання виглядає так, що вам треба буде розрахувати всі поля, які тут пусті. Перше, я пояснюю, що робити. Доплата за стаж. Доплату за стаж, в залежності від років, ви дораховуєте до зарплати нетто цю доплату. 5%, наприклад, та? Тут 24 роки, вище ніж 20 років, 15 зарплати нетто. Значить, 15% від цього. Включно до, це в діапазоні від 6 до 10, 10%. Від діапазоні менше 5, це 5%. Доплата за освіту аналогічно. В залежності від освіти, від зарплати нетто, відсоток сюди додається. Доплата родинна теж від кількості дітей. Якщо прочерк, то понятно, що її не буде. Да? Зарплата брутто складається з суми зарплати нетто, зарплати нетто помноженої на податкову ставку. І це все сумуєте з пільгою податковою, сумуєте з вартістю податку працівника. Зарплата нетто складається з зарплати нетто, от вона у нас, доплати за стаж, доплати за освіту, доплати родинної. Тобто цієї, цієї і цієї. Ця складається з ЗП нетто, тобто з цієї, з цієї помноженої на податкову ставку, плюс додаєте пільгу податкову, плюс додаєте вартість податку. Сума податків, яка в кінці, це сума різниць брутто-нетто. Тут у нас буде податки, тобто різниця, віднімаємо від брутто-нетто, є значення, так само, так само. І сума податків це буде сума цього стовпчику податків. Плюс вам треба зробити візуалізацію даних, тобто три графіки побудувати на основі наведених вище теж. Секторну діаграму з зарплатою, Брутто-нетто. Можете дві секторні зробити. Діаграма з накопиченням, що показує чисту заробітну плату та всі надбавки. Тобто у вас є чиста заробітна і до неї кожна надбавка. І гістограма, що показує чисту заробітну плату та всі доплати. Тобто в нас є чиста заробітна плата з всіма доплатами і є діаграма з накопиченням, що показує чисту заробітну плату та всі надбавки. Спробуйте це зробити, якщо щось не зрозуміло, пишіть. Якщо щось не зробиться з цих діаграм, нічого страшного. Різниця між цими двома діаграмами заключається, що тут гістограма, а тут діаграма. Тобто вам треба тут просто зробити на одному об'єкті, щоб було все разом, а тут окремо подивитися на зарплату і скільки людина надбавок має. Тобто уявіть собі, що ви маєте 1500 злотих зарплату, а надбавок маєте 1800, щоб ви подивилися, що у вас надбавки – це така непогана частина. А на другому можете подивитися, наприклад, 1500-1800, яка різниця між ними. Я маю надію, що все це зрозуміло. Дуже дякую і чекаю на ваші відповіді до 10 квітня. Дякую, до побачення.